Пронто, пронто, мої кохані, яка дуже важлива подія у вас на порозі. Дякую вам за підписки, за коментарі, за те, що заказуєте амулети, змінюєте своє життя, додаєтесь в групу Telegram. Кому треба посилання на групу, пишіть. Ох, тут до вас скільки всього поспішає, я бачу багато пентаклів, дівчата, це гроші. Окей, думайте тільки про себе. Яка ж важлива подія? Ну, тут починають з минулого, у мене так завжди карти зі мною розмовляють. Тут хтось пішов із почуть... із відносин кохаючи. У когось може бути, що і чоловік пішов. Ну, це процентів п'ять або три, не натягуйте на себе ситуацію. Тут більше ті жінки, які самі пішли. Десятка чаш. Але знаєте, що вам кажуть? Що ви правильно пішли, тому що саме цей крок, який ви зробили, є кроком до десятки чаш, розумієте? До того, щоб вас любили так, як ви цього хочете. І це правильно, дівчата, ні під кого не підлаштовуйтесь. Якщо ви народилися, ви Божа зірочка. І є завжди люди, люди, які будуть вас кохати, як ви хочете. Це тільки ваші страхи і ваші якісь в голові думки, що ви повинні бути з чоловіком, і це обов'язково тільки так. І ваша самооцінка постраждає, що будете одна, це не так. Я працюю з дівчатами, з найкращими в Україні, з дуже успішними. І ви знаєте, серед них є дівчата без, без чоловіків, але це тому, що вони хочуть гідних чоловіків. Так Ханочку понесло. І головна подія. Яка головна подія? Тут, розумієте, у когось буде продовження відносин з цим чоловіком, тому що через вісім ви переходите в десять, трійка – це продовження відносин. То ви цю людину знаєте. Розумієте? Я правильно кажу, вищі сили? Кажуть, так, у вас розбите серце. Та людина, яка розбила вам серце. Так, це людина, до якої ви зараз з мечами. У вас є багато претензій, і ви розкажете, так, а як, яким чином тоді моя феєчка, феєчка – це всі ви, погодиться на відносини з цим чоловіком? Кажуть, не треба знати, тому що будеш знати, підготуєшся. М-м-м. Мені від цього ще цікавіше. Окей, а дайте пораду феєчці моїй стосовно цього чоловіка. Порада, ну що, вам кажуть, ви на себе акцентуєте увагу. Ви повинні стати жінкою і бути, хто, хто вже є, то ще більше у вас буде забезпеченою, яка сама себе може забезпечити, яка сама собі може багато чого дозволити. І, і причому певний час, можливо, ви такою вже і є, таке